Милосердний Господи, Боже, в цей непростий час молю Тебе, бережи моє серце, мою душу та мій розум своєю милістю. Ти знаєш мою стурбованість, мій розпач. Ти знаєш все, що наповнює мене тривогою та страхом. Прошу, Господи, сповни мою душу любов'ю до Тебе. Допоможи мені зосередитися на Тобі та спонукай мене зростати в благодаті перед Тобою. Дякую Тобі за турботу про мене, за Твоє милосердя та ласку. Ти ніколи, Господи, не давав мені усякої печалі та смутку, а натомість підтримував мене завжди і наділяв духом істинного смирення. Допоможи мені, Господи, викласти всі свої страхи перед Тобою і звільни мене від печалі та даруй надійний притулок у Твоєму милосерді. Амінь.